Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про українське дербі в прем'єр-лізі, також чергову спробу Олександра Зінченка і його Арсенала все ж таки поборотись за чемпіонство цього сезону. Ну і ключовий поєдинок усієї кампанії для Марселя Руслана Малиновського. Битва за Лігу чемпіонів чекає на українця у Франції. Тож обов'язково дивіться це відео до кінця, будемо детально говорити про всі ці поєдинки. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну а наші партнери Фавбет підтримують український спорт. Друзі, окрім цього, закликаю вас долучатись до збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників, аби ті могли ще більш ефективно знищувати ворожу техніку та російських окупантів на нашій землі. Тож обов'язково приєднуйтесь, скануйте ку ар-код та наближаємо перемогу разом. Ще одне потенційне українське протистояння в Англії. Борнмут Іллі Забарного зіграє проти Челсі Михайла Мудрика. Дербі на банці? Зовсім скоро у словнику закінчаться синоніми до безпорадності і безнадійності двох абсолютно перманентних станів, в яких впродовж сезону перебуває Челсі. У синьому Лондоні все настільки погано, що перелічувати всі наявні в клубі і команді проблеми просто не стане часу. Челсі летить у прірву на максимальній швидкості. дванадцяте місце і тридцять дев'ять очок. Така турнірна ситуація для синіх після тридцяти чотирьох турів. Челсі на відстані всього дев'яти балів від зони вильоту. Клуб, який придбав гравців на понад шістсот мільйонів, за дев'ять очок від вильоту у Чемпіоншип. До речі, варіанти з вилітом Челсі теж розглядаються. Ось так, на думку ес пі ен, може виглядати таблиця по завершенню сезону. Челсі, Евертон та Саутгемптон відправляються у Чемпіоншип. Сміливі мрії, хоча хто знає. По ходу цього сезону Челсі зібрав багато показників, за яким лондонці є найгіршою командою цього сезону. Але ми пройдемось по основним. Від початку квітня лондонці набрали тільки одне очко, але встигли змінити двох тренерів. За останній місяць командою керували Поттер, Салтор і зараз Лампард. Челсі також команда, яка у двадцять третьому році серед усіх клубів А П Л забила найменше м'ячів – лише дванадцять. Навіть на рахунку безнадійно останнього Саутгемптона – тринадцять голів. Найкраща ситуація у Мудрика. Українець все ще не грає у Челсі. За останні вісім турів Михайло лише двічі потрапив до стартового складу, але встиг відзначитись результативною дією. Українець асистував Галахеру в матчі проти Брайтона. В останній грі з Арсеналом Мудрик зіграв дев'ятнадцять хвилин.
Але на фоні просто жахливого Челсі якось аналізувати цей час просто немає сенсу. Вся команда була максимально жахливою. Єдиний момент за участі Мудрика, який викликав обговорення, це ситуація з лазерною указкою. Декілька разів впродовж гри один із фанів Арсенала намагався засліпити Михайла. До речі, цього вболівальника вже знайдено і заарештовано. Френк Лампард майже місяць очолює Челсі. За цей час лондонці зіграли шість матчів і всі програли. Різниця м'ячів два дванадцять. Гірше вже просто немає куди. Думки про можливий виліт Челсі з А П Л справді виглядають смішно, але в останніх чотирьох поєдинках лондонці зіграють проти Борнмута, який бореться за виживання, Ноттінгема, який виконує теж завдання, ну і команд із топ чотири Ман-Сіті, який змагається за золоті медалі цього сезону, ну і Ньюкасл, який нарешті хоче потрапити до зони Ліги Чемпіонів. Тож падати Челсі ще є куди. Ну а далі Борнмут, який виграв п'ять із семи останніх матчів і здійснив потужний стрибок з двадцятого на тринадцяте місце. Перемога над Тоттенхемом і Ліверпулем, нічия проти Ньюкасла. Ось так має грати команда, яка б'ється за своє місце в А П Л. Минулого туру вишні розгромили прямого конкурента Лідс чотири один. Розійшовся в останніх матчах нападник Борнмута Домінік Соланке, який має два голи і три асисти в останніх чотирьох матчах. Соланке – вихованець Челсі, який має що сказати рідному клубу, адже той не повірив у потенціал футболіста. До усіх останніх успіхів Борнмута лише дотично причетний Ілля Забарний. Українець тільки двічі виходив на заміни і сумарно провів в А П Л всього двадцять сім хвилин. Зовсім не на такий старт кар'єри Забарного в А П Л усі сподівались. Арсенал випускає чемпіонство зі своїх рук. Серйозні випробування для команди Артети тривають і у тридцять п'ятому турі А П Л Зінченко і компанія зіграють проти Ньюкасла. Як втратити все? Арсенал – чудовий приклад того, як можна впродовж місяця практично віддати чемпіонство конкуренту. Лондонці виграли тільки один з п'яти квітневих турів і дозволили Ман-Сіті очолити таблицю. З Арсеналом сталося те, що впродовж цього сезону було сказано не раз. Команді Артети не вистачило глибини складу. Складно виграти А П Л, граючи чотирнадцятьма футболістами. Тепер Арсеналу потрібно сподіватись на справжнє диво. Команда Артети відстає від Ман-Сіті на одне очко, але містяни ще мають матч в запасі. Втім, Арсенал вимістив усю злість в лондонському дербі проти Челсі. Команда Артети ще до перерви забила три м'ячі і виграла три один. Ще один позитив для Арсенала полягає в тому, що клуб вже гарантував собі участь у Лізі чемпіонів на наступний сезон. Свій останній матч у головному клубному турнірі Європи лондонці зіграли сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року. Тоді Арсенал ще Арсена Венгера програв один п'ять Баварії і вилетів на стадії однієї восьмої. З того складу в Арсеналі залишився тільки Граніт Джака. Олександр Зінченко у той час вже поїхав із Росії і грав в оренді за Пе Ес Ве.
Проти Ньюкасла Арсенал зіграє на виїзді. Команду Артети спіткав синдром Венгера. Лондонці перестали перемагати в гостьових матчах. В останніх п'яти поєдинках лише один успіх. Ньюкасл перебуває на ходу. Сороки виграли вісім з дев'яти останніх матчів чемпіонату. Більше за Ньюкасл в попередніх десяти турах очок набрав тільки Ман-Сіті. Команда Еді Гау має найкращий захист ліги і вдома програла всього один матч. Арсеналу потрібно буде зупинити команду, яка забила тринадцять м'ячів в останніх трьох матчах. Ньюкасл двадцять один рік не грав у Лізі чемпіонів. Мрія зовсім близько, тож команда Гау не може собі дозволити втрачати очки. Головний матч сезону для Марселя. Команда Руслана Малиновського на виїзді зіграє проти головного конкурента в боротьбі за Лігу чемпіонів. Марсель проти Ланса. Ключовий поєдинок усього чемпіонату чекає на команду Малиновського. Марсель на виїзді проти Ланса. Олімпік впорався з ігровими проблемами, які були в команди Тудора в березні та на початку квітня. Марсель виграв три матчі поспіль, в тому числі здобув перемогу в дербі Олімпік проти Ліона. Марсельці повністю сфокусовані на боротьбі за друге місце Ліги один. Хоча час від часу П С Ж дає натяки на чемпіонську інтригу, але у парижан все ще запас в п'ять очок, а до кінця чемпіонату всього п'ять турів. Тож головним акцентом для Марселя залишається боротьба проти Ланса. В останніх трьох переможних матчах голами відзначався конкурент Малиновського Дженгіз Ундер. Турок забивав у ворота Труа, Ліона і Осера. А що Малиновський? Українець тим часом не потрапив до заявки Олімпіка на гру з Осером через ушкодження гомілкостопу. Тренери вирішили поберегти футболіста, адже з Осером цілком і без Малиновського Марсель впорався. А вже проти Ланса потрібно буде більше опцій в центрі поля. Марсель вже майже зрівнявся з показником власних набраних балів минулого сезону. У попередній кампанії Олімпік під керівництвом Хорхе Сампаолі фінішував другим із сімдесят одним балом. Зараз за п'ять турів до завершення чемпіонату у Марселя вже сімдесят очок. Але боротьба за другу позицію в самому розпалі. Якщо провансальці зможуть виграти усі заключні матчі чемпіонату, то наберуть вісімдесят п'ять балів, що стане рекордом клубу у двадцять першому столітті. Навіть у чемпіонський сезон дев'ять десять Марсель набрав менше очок – сімдесят вісім. В матчі проти Осера нарешті забив Алексіс Санчес. Чилієць перервав свою чотириматчеву суху серію. Причому проти середняка ліги Санчес зіграв на позиції десятки в парі з Ундером, а попереду діяв Вітінья. Марсель зустрінеться з однією із найкращих команд Франції на даний момент, а можливо і найкращою. Ланс проводить абсолютно винятковий сезон. Команда Франка Ейса найменше пропустила в Лізі один, всього двадцять п'ять м'ячів у тридцяти трьох турах. Також Ланс програв найменшу кількість матчів, лише чотири. Навіть П С Ж має більше поразок, аніж Ланс.
Головна атакувальна сила Ланса – бельгійський форвард Луїс Опенда. На його рахунку вісімнадцять голів. Нападник, за яким вже в чергу вишикувались клуби А П Л. Опенда в останніх семи матчах забив дев'ять м'ячів та віддав дві результативні передачі. В останньому домашньому матчі Ланс просто знищив Монако три нуль. В усіх голах взяв участь Опенда. На його рахунку дубль і асист. На Марсель чекає поїздка до пекла. Так про домашню арену Ланса відгукується кожна команда Ліги один, яка там побувала. Атмосферу, що панує на стад Фелікс Болар, неможливо порівняти із жодним іншим європейським стадіоном. Фани Ланса здатні залякати будь-якого суперника, який вийде на поле цієї арени. Тут варто пригадати спогади нинішнього голкіпера Ланса Бріса Самба, який свій перший матч на стад Фелікс Болар зіграв саме у футболці Марселя.
Коли я вийшов із тунелю на поле, то на якусь мить просто заціпенів. Ми грали лише товариський матч, але стадіон був повністю заповнений. Ці навіжені фани ні на секунду не замовкали. Я не чув навіть думок у власній голові. І зараз я просто щасливий, що коли граю на Фелікс Болар, то ці хлопці на моєму боці. На власному полі ми здатні на все.
І Самба каже правду, вдома Ланс справді здатен на все. Цього сезону команда Ейса на власному полі всього двічі втратила очки. Такі ж показники у матчах на своєму полі у Борусії Дортмунд і Манчестер Сіті. Вдома Ланс набирає бали в темпі Ман-Сіті. Погодьтесь, виглядає солідно. За трансферною вартістю Ланс є лише восьмою командою чемпіонату Франції, але команда Ейса показує, що не завжди гроші перемагають у футболі. Та й більше того, за цим Лансом дуже приємно спостерігати. Але Марсель має що протиставити своєму супернику. Якщо Ланс найкраща домашня команда ліги, то Марсель найкраща гостьова. тридцять дев'ять очок у шістнадцяти матчах на виїзді здобув Олімпік. Це більше, ніж лідер чемпіонату П С Ж та усі інші. У матчі першого кола на велодромі Ланс здобув мінімальну перемогу один нуль. Взагалі, після повернення до Ліги один Ланс програв лише один із п'яти матчів проти Марселя. І цікаво, що це якраз був домашній матч минулого сезону. Тож хто на цей раз буде сильнішим? Тож, друзі, діліться в коментарях своїми прогнозами на головний матч сезону для Руслана Малиновського. Ну і які, на вашу думку, перспективи в наших українських легіонерів Іллі Забарного та Михайла Мудрика в А П Л. Чекаю на ваші думки в коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то обов'язково це зробіть. Ну а наші партнери Favbet підтримують український спорт.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.